Я кажу: "Синок, ну чому? Ну чому? Не давай тут, тут же також багато роботи. Ти тут потрібен, він здоровий, такий високий, накачаний спортсмен, здоровий хлопець він, мама, якщо вони сюди прийдуть за русняту, то буде дуже погано".
Людмила Максимович, мати загиблого військовослужбовця Миколи Максимовича, згадує, як син їй повідомив, що піде воювати. «Бетмен» був бойовим медиком першого інженерно-саперного взводу третьої окремої штурмової бригади. Мати розповідає, на рахунку сина сотні бойових виходів, небезпечних операцій і врятованих життів.
Британську школу пройшов медика. І я навіть не знаю, коли він, він навчився їздити на скорій допомозі. По полях збирав військових, багато людей спас, багато в Дніпро перевіз. Захищав і Запоріжжя, і Луганську, і Донецьку, і Харківську.
Чоловік загинув на Луганщині чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.